Слов'янськ вшанував ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. За традицією, день 26 квітня у Слов'янську розпочався із зустрічі очільників міста із вдовами загиблих ліквідаторів та членами Слов'янської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна».
Мы знаем о том, что ваши мужья совершили настоящий подвиг. Мы знали, что они были на войне с невидимым врагом. Я хочу, чтобы вы знали, что мы разделяем вашу боль и понимаем, что мы в неоплатном долгу перед всеми ликвидаторами Чернобыльской АЭС.
Зі слізьми на очах згадували жінки своїх чоловіків, які захистили світ від атомної загрози та віддали життя внаслідок великої дози опромінення.
Кто-то что-то наделал сдуру, как матросов последний бой от губительной амбразуры вы прикрыли страну собой.
Готуючись до цієї скорботної дати, слов'янські чорнобильці провели низку заходів, відвідали своїх хворих товаришів та могили померлих ліквідаторів у Слов'янському районі та Святогірську і подякували тим, хто допомагає організації в будівництві пам'ятника Чорнобильської слави та вирішенні нагальних проблем чорнобильців.
Хочу выразить слова особой благодарности членам рабочей группы, которые на основании того меморандума, который был подписан между славянской исполнительной властью, значит, оказывают помощь и содействие для того, чтобы разобраться в судьбе каждого человека.
500 тисяч чоловіків та жінок 26 років тому стали на захист мирного життя. Ліквідація наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції ведеться і сьогодні. Та подвиг перших ліквідаторів залишиться в людській пам'яті назавжди.